Погляньте на обличчя гравців збірної України на тренуванні перед останнім матчем на ен ес ка Олімпійський. Петраков, Корнієнко, Макаренко. Коли востаннє ви чули ці прізвища? Тоді ніхто й гадки не мав, наскільки цінний цей момент. Думалось лише про одне – як завтра протистояти французам.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Є Франція, треба грати в футбол і все, нікого не боятись, грати. Вони такі ж люди, як і ми, тільки французи. Вони лягушки їдять, ми ні. Все.
Вмів же Олександр Петраков надихати. Замість жабенят наша збірна з'їла два залікові очки збірної Франції. один один підсумковий результат і по одному балу в групу кваліфікації на чемпіонат світу дві тисячі двадцять два. Такі цифри на табло зафіксував словенський рефері Славко Вінчич. Пізніше він працював на фіналі Ліги Європи дві тисячі двадцять другого року, фіналі Ліги Чемпіонів дві тисячі двадцять четвертого, але зараз настав час повернутися до протистояння Франція-Україна – найпоширеніша зустріч в історії збірної України. На поєдинку знову буде працювати Славко Вінчич, а Микола Шапаренко, який забив у тому матчі, досі у збірній. Але, звісно ж, цього замало для повторення історії. Хоча саме у цьому поєдинку нам життєво необхідно набрати бодай один бал. Якщо ми витягнемо хоча б нічию у Франції, а ісландці не програють азербайджанцям, то з нашими прямими конкурентами в наступному матчі нас також влаштує нічийний результат. У випадку нашої поразки та вірогідної перемоги Ісландії над Азербайджаном буде значно складніше. Тоді у нас з ісландцями буде порівну очок, але у суперника краща різниця м'ячів. Саме цей показник і є головним після залікових балів, тож у такому разі нам потрібна лише перемога.
Ми знаємо те, що у нас задача вийти в плей-офф, а коли в тебе є така важка задача, то завжди є тиск.
Варіантів, що потрібно збірній України для виходу на чемпіонат світу, зараз дуже багато, тому ми зупинились поки що на найбільш реалістичних. Детальніше будемо розбиратися уже перед наступним поєдинком з Ісландією. Він матиме значення в усіх можливих сценаріях, крім одного. Якщо Україна набере очки у матчі з Францією, а Ісландія навпаки програє Азербайджану, тоді друге місце буде в нашій кишені. Тому зупиняємося на тому, що відбувається тут і зараз. Команда почала збиратися одразу після матчів у клубному футболі. Збірники з чемпіонату України після недільних матчів у той же день добиралися потягами та автобусами до польського Жешува. Уже звідти літаком полетіли до Парижа. Гравці із закордонних чемпіонатів прибували одразу до столиці Франції. Відтоді, як Сергій Ребров оголосив заявку збірної на матчі листопада, кілька футболістів встигли травмуватись. Через це нагадаємо, в яких ланках та які заміни відбулися.
Арсеній Батагов травмував стегно на тренуванні Трабзонспора. На його позицію довикликали Михавка. Замість Бражка доїхав у збірну Назарина. І ось перед самим виїздом в матчі Роми проти Удінезе травмувався і Довбик. Його місце в заявці зайняв Волошин, який стрімголов летів на потяг після матчу з Ел Ен Зе.
Я був удома, щойно прийшов після гри. Як тільки дізнався, що маю їхати, то швидко почав збиратися та рушати на вокзал. Доїхав за двадцять дві хвилини. Дуже поспішав.
Хоча, наприклад, у Полісся було інше бачення заміни Довбику.
Я не знаю, у нас завжди є якісь травмовані. Це, я вважаю, це проблема усіх команд. Зараз їх менше, перед е, минулими двома грам, іграми було більше, але ті гравці, які викликаються в збірну, ви бачили, що, наприклад, Волошин, він приїхав в збірну і дав дуже гарну гру проти Ісландії. Тому я задоволений тими гравцями, які приїжджають в збірну, вони віддають усе на полі заради нашої країни. І я вдячний їм, що дійсно є проблеми з травмованими, але ті гравці, які приїжджають, вони роблять те, що треба.
Є й футболісти, які повернулися у збірну після тривалої паузи. Євгена Волинця вперше і востаннє до цього моменту викликали до збірної ще у вересні дві тисячі двадцять другого року. А Олександр Караваєв був у головній команді країни ще в жовтні дві тисячі двадцять третього. Хоча правий захисник «Динамо» є одним із найкращих асистентів збірної України за всю її історію. В нього аж тринадцять гольових передач. Перше місце Андрія Ярмоленка все ж недосяжне. У нього аж двадцять шість передач на гол. А от Євгена Коноплянку із п'ятнадцятьма асистами посунути ще до снаги. А ще у збірну після пошкоджень в попередніх циклах повертаються Георгій Судаков, Олександр Зубков, Віктор Циганков та Роман Яремчук. Єгор Ярмолюк, який мав проблеми зі здоров'ям в кінці жовтня, теж відновився і останні два поєдинки провів у основі Брентфорда.
Я завжди задоволений тими гравцями, які приїжджають. Як я казав, на жаль, є травми. Іноді цих травм дуже багато. Але в нас є багато гравців. Я вже сказав, що ті гравці, які приїжджали, вони дійсно е, грали на високому рівні. Тому ті гравці, які є зараз, є пошкодження, але я бачу ті гравці, які викликані в збірну, які сьогодні будуть працювати. Вчора, вчора працювали, на жаль, було тільки одне тренування, група була відновлювалась, група тренувалась. Але я бачу бажання хлопців, і я бачу їх рівень, тому я впевнений, що на ці дві гри ми викликали достатньо гравців, які можуть і повинні вирішувати завдання.
Циганков ще не грав у цьому відборі на чемпіонат світу, постійно лікував травми. Але зараз, схоже, виходить на оптимальний рівень. Забив Констанції в Кубку Іспанії наприкінці жовтня. Жирона перемогла три два. І відзначився переможним м'ячем в матчі проти Алавеса на тижні. Зробив підсумковий рахунок один нуль.
Нещодавно забив за Дженоа і Руслан Малиновський. Півзахисник продовжує штампувати результативні дії не тільки за збірну. Загалом з двадцятого вересня Малиновський провів дев'ять матчів з урахуванням ігор за збірну. Сам Малиновський створив шість м'ячів, тобто у більшості голах своєї команди він або забивав, або асистував. Фантастична залученість. Тож поточний стан нашої команди дуже непоганий. Фактично з гравців основи випав тільки Довбик. Усі інші або в оптимальних кондиціях, або навіть краще.
Ну, я не скажу, що в нас є якийсь страх, є повага до суперника і а, переоцінки ніколи, мабуть, не було. Це дуже, дуже хороша збірна, а, топові, топові гравці світові, і... але це ті, ті ж самі футболісти, як і ми, і я думаю, що не, не буде ніякої переоцінки, будемо грати на своїх сильних якостях.
У збірної Франції теж немає великих проблем. Серед втрат тільки відсутність Адрієна Рабіо, Орельєна Чуамені та Рандала Коло Муані. Це спричинило рішення Дід'є Дешама повернути у збірну Нголо Канте. Він зараз грає за Аль-Іттіхад, йому тридцять чотири роки. Це його перший виклик до збірної в цьому році. Проте Дешам запевнив, що у хорошому фізичному стані Канте не варто сумніватися.
Нголо добре грає, він завжди посміхається.
Bien sûr, euh, avant la liste, il peut y en avoir après aussi.
Півзахисник демонструє класний рівень виступів і проводить багато матчів, адже його команда грає в Азійській лізі чемпіонів.
Et évidemment, j'ai pas d'informations
Через це зараз він проводить матч кожні три-чотири дні.
à l'heure actuelle,
Він все ще у своїй найкращій формі. У нього є цінний досвід для таких турнірів.
autour de heures, donc le point sera fait comme d'habitude.
Ще у півзахист Дешам викликав Раяна Шеркі. Півзахисник Манчестер Сіті розриває на футбольному полі. В останніх чотирьох поєдинках за свою команду двічі забив та тричі асистував партнерам. Французька преса очікує, що вогняний Шеркі опиниться в стартовому складі.
Aussi important que les six qu'on a pris euh, au mois de septembre et doivent nous, doivent nous permettre de, de nous rapprocher de notre euh, objectif.
Раян має відмінні технічні здібності, щоб змінити ситуацію своїми пасами чи забитими м'ячами. У нього є ця свобода, але все залежить від зони, в якій він знаходиться.
Je pense on a des joueurs, des stars de l'ensemble des personnes, parce que je ne sais pas si tout le monde aura l'occasion d'en parler demain, mais tout le monde sait à quel point demain c'est une journée spéciale,
Він особливий талант. Як на мене, у нього є дар, який він розвиває. Це вроджений і дуже вражаючий талант.
Чи встигли ви налагодити з ним взаєморозуміння?
Des nouvelles de Kylian Mbappé, savoir s'il y a potentiel absent par rapport aux joueurs que vous avez convoqués.
На тренуванні у вівторок ви разом грали і програвали.
que ce soit mentalement ou physiquement.
Сподіваюся, ми не гратимемо так, як на тренуванні у вівторок.
Euh, on va essayer euh, demain de, de rendre hommage à toutes ces personnes, que ce soit durant la journée, pendant le match, en essayant de, de mettre.
У збірній немає часу на вироблення автоматичних ігрових схем. Усі це знають.
Шеркі вже відзначався в матчі проти України, але на молодіжному рівні. Це був чвертьфінал Євро Ю двадцять один дві тисячі двадцять третього року. Тоді наша збірна здолала Францію три один та вийшла у півфінал. А єдиний м'яч за французів забив якраз Раян Шеркі. Про цих особистостей переважно говорили на прес-конференції Дешама та Мбаппе. Було й багато інших тем, менш цікавих для українського глядача. Але не було жодного питання про збірну України. Франція грає вдома і має можливість офіційно вийти на чемпіонат світу у випадку перемоги. І їх абсолютно не цікавить, хто проти них гратиме.
Щоби здобути позитивний результат на Стад де Френс, треба або стрибнути вище голови, або бути збірною Франції. Наша команда ніколи не вигравала на виїзді проти Ле Бльо. Перший матч у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому нуль нуль, а далі поразки нуль один, нуль два, нуль три, один сім і врешті-решт ще одна нічия один один. Та сама кваліфікація, яку ми згадували ще на початку відео, але виїзний матч.
Я не знаю за збірну Франції, але ми поважаємо цього суперника. Я дивився дуже багато матч Франції проти Ісландії, коли на останній хвилині Ісландія могла забити м'яч, який не зарахували. І дійсно Ісландія була боєздатною командою, яка розуміла, як відбирати очки у Франції. Тому зараз ми повинні поважати суперника і думати про свою гру, за рахунок чого ми хочемо грати і грати успішно проти такої сильної команди.
Чи вдасться цього разу здивувати Францію у них вдома? Можливо, нова форма додасть фарту? До речі, пишіть у коментарях, чи подобається вона вам, та залишайте прогноз на майбутній поєдинок. Ставте вподобайку, якщо сподобалось відео, підписуйтеся та натискайте на дзвіночок, аби бути в курсі останніх новин українського футболу. Для вас працював Михайло Мисливий. Переможного нам вечора!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.